С Т О було і виготовлення виробів з металу, обробка металу, деревообробний, кузня.
Фактично все повністю знищено. Так?
Повністю все. Якщо ще остались якісь стіни, то їх треба зносити. Тому що власники ми, батько це все започаткував, і ми разом працювали, у нас тут був сімейний бізнес.
Що плануєте далі робити?
Поки не розбираємо, бо ще немає дозволу, ще не приходили, не оцінювали. Ну, надалі плануємо по чуть-чуть відновлювати, тому що треба за щось жити, треба людям роботу.
Багато людей працювало тут.
Ну, на даний момент ні, того що багато людей служило. Але були такі часи, що в нас працювало більше, ніж вісімдесят людей.
Фактично.